Теорема Піфагора є одною із найпопулярніших теорем в геометрії. Її можна застосувати до розв'язування великої-превеликої кількості задач. Але є одне але. Вона застосовується тільки для прямокутного трикутника. Ось він наш прямокутний трикутник. Чим він відрізняється від інших? Саме перше, ми повинні пам'ятати, що лише в прямокутному трикутнику є кут 90 градусів, прямий кут. Далі, що ми повинні про нього знати, як називаються його сторони? Найбільша сторона – це сторона, на яку дивиться кут 90 градусів, вона називається гіпотенуза. Крім того, є ще дві інших сторони, менші за ню, які однаково називаються катет. Катет і ще один катет. Як же ж звучить теорема Піфагора? Теорема Піфагора звучить таким чином. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, або ж записують формулою c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат, де c – це є гіпотенуза, а і b – це відповідно катети. Як можна для себе спростити, щоб не запутатися в цих двох висловах або формулі і буквах? Перше, в мене на трикутнику взагалі немає ніяких літер. Це мені полегшує задачу. Я запам'ятовую тільки найбільшу сторону, що вона називається гіпотенуза, і дві менших, що вони називаються катети. І для себе пишу, що гіпотенуза в квадраті дорівнює катет в квадраті додати катет в квадраті. І проблем нема, сума квадратів катетів. Сума – це в нас додавання, відповідно, ми їх і додали. Тому, щоб знайти найбільшу сторону, теорема Піфагора каже, додай катети в квадраті. Але в нас не завжди все так файно в задачах, як би хотілося. Нас деколи треба знайти катет. Як же ж тоді знайти катет? Ми запам'ятовуємо наступне, щоб знайти катет, він менший за гіпотенузу, значить нам потрібно від більшої гіпотенузи відняти менший катет. Отже, в мене буде катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті відняти катет в квадраті, зокрема, відомий.
Отже, все просто. Все просто. Теорема Піфагора розв'язує велику кількість задач, але можна її застосувати тільки для прямокутного трикутника. І закрадається питання. Вже всі задачі тільки на прямокутний трикутник. Та ні, у нас є куча інших фігур. Прямокутники, трапеції, ромби і так далі. Як тут можна застосувати теорему Піфагора? Нам просто треба знайти прямокутний трикутник. Ну як в прямокутнику можна знайти прямокутний трикутник? Зараз ніяк. Але якщо ми проведемо діагональ, то ми вже зможемо знайти прямокутний трикутник, оскільки кути в прямокутника по 90 градусів. Ось у нас 90 градусів, і ось у нас буде також 90 градусів. В результаті я вже бачу два прямокутних трикутники. Раз і два. А аналогічно я можу і другу діагональ провести, і знову ж отримую ще інших два прямокутних трикутники. Трапеція. Тут вже немає прямих кутів, діагоналі також не дають прямого кута. Що ж зробити тут? В цьому випадку ми можемо провести висоту. Ось. Можна провести висоту ось. Висота проводиться під прямим кутом. Отже, прямий кут ми все-таки отримали. І отримаємо два прямокутних трикутники. Раз і два. Але якщо ви трішки профантазуєте, то ви зможете навіть і провести діагональ, і в результаті знайти ще один прямокутний трикутник, вже використовуючи висоту і діагональ трапеції. Тобто все залежить від вашої фантазії. Ромб. Що тут? Прямих кутів немає. Висоту, звичайно, можна провести висоту і отримати прямокутний трикутник, але тут можна й цікавіше. Можна провести діагоналі в ромба, і ми знаємо, що вони перетинаються під прямим кутом. Ось тут між діагоналями утворюються прямі кути, тому що діагоналі перпендикулярні. В результаті утворився прямий кут, значить, можна тепер знайти прямокутний трикутник. Раз, два, три і чотири. Якщо у нас звичайний трикутник, який не має прямого кута, як з нього можна зробити прямокутний? Знову ж таки, та сама висота. Крім того, зауважу вам те, що в звичайному трикутнику можна провести не одну висоту, яка дає нам прямий кут, а цілих три з кожної вершини. Відповідно, ми бачимо, що в нас є вищий трикутник і утворився другий трикутник прямокутний. Якщо одна висота дає два прямокутні трикутники, то, відповідно, три висоти нам може дати цілих 6 прямокутних трикутників.
А тепер у нас паралелограм. Що в ньому можна зробити? Ну, тут все більше банально, тому що, знову ж таки, та сама висота одна, і можна ще й іншу провести висоту, які також дадуть прямі кути. Хоча ти можеш підключити свою фантазію і, наприклад, приєднати щось інше, додати ще якусь діагональ і в результаті утворити ще більше прямокутних трикутників, або, можливо, ще щось зафантазувати. Отже, в нас є два прямокутні трикутники. Включай фантазію і шукай прямокутні трикутники. І задача точно розв'яжеться.